Що ви думаєте, коли чуєте слово острів? Мабуть, цей легендарний острів. Чи, мабуть, сонячні пляжі, яскраве сонечко та свіжі зелені пальми? Чи, можливо, зовсім інші острова? А можливо, вам подобаються пляжі з гарними дівчатами та сильними накачаними хлопчаками? Як ви думаєте? Який насправді сьогодні острів буде? Чи, можливо, ви не Райан Гослінг? Сьогодні ми будемо грати в гру Ostriv. Гру розробляє один розробник на ім'я Євген, сам він уродженець Харкова. У грі Острів на острові потрібно заснувати та розвивати українське поселення, починаючи з березня 1721 року. За геймплеєм нагадує Баніша та його аналоги, але з українською тематикою. На острові в кожному українському селі можна вирощувати свиней. Але яке ж смачне все ж таки сало з цибулею та гірчицею та маленьким зубчиком часника. Тому сьогодні я з Раяном Гослінгом будемо будувати це стародавнє українське село. І ми починаємо. Поїхали! Для того, щоб побудувати наші перші домівки для наших селянинів, нам потрібна поміч дроворубів. Після того, як наші дроворуби почнуть рубати дерево для нас, ми почнемо будувати перші домівки. Почнемо їх так розставляти. Можемо їм поставити заборчик отакий, верніше паркан. Бо паркан найголовніше в цій грі. І ще один поставимо зараз, давайте. Ось так от. Та які стародавні хатки без глини. Тому нам потрібна буде поміч наших глиномесів. Тепер ми тут ставимо другу частину вулиці. Ось приблизно отак. І в такому швидкому темпі ми дивимося, як будуються наші перші домівочки. Далі будуємо кузню, де справжні чоловіки будуть нам кувати залізо. Треба ще обов'язково поставити комору, де місцеві жителі будуть продавати свій хабар, вирощений на своїх ділянках, де в подальшому перекупи будуть перепродавати цей хабар. Здоровенькі були, Сідорович.
Хабар приніс?
Так, приніс ось о картопля, морква та два пакета сушняка на компот.
А бляшанок консервних чого не назбирав?
Так цей, Сідорович, я тобі приніс дещо особливо круте.
Що притягнув? Є щось потяжче?
Непогано. Гарний товар. Молодець, парубче. Я задоволений.
Ніщо не вічно, навіть криза, тому саме вже зараз треба подбати, щоб наші тачки були в гарному стані. Наші теслярі, окрім будівництва тачок, можуть ще робити різні прикраси для наших будинків. Наприклад, там товкушки для картоплі або, можливо, навіть якісь тарілки, бо глиняний посуд ми робити ще не можемо. Початкові ресурси закінчуються, тому потрібно побудувати будівлю, щоб наші дівчата змогли збирати очерет для стріхи будинків. Давайте подивимося, хто живе в нашому прекрасному селі. В першому будинку в самому центрі живе Раян Гослінг. Сусідом його став Борис Херінгтоненко, а поряд з ним розташувався Доен Скаленко. Біля цієї трійки живе секс-символ цього села Петро Порошенко. Та закриває цю п'ятірку Григорій Чаденко. І біля кожної хатки я поставив по лавці, щоб їх дружини могли обговорювати майбутніх жителів цього села. Випав перший сніг, і тому сьогодні у нашого лісоруба Білі скорочений день. Він сховав сокиру за пояс та пішов додому відпочивати від тяжкої роботи. Але одному Райану Гослінгу сумно, бо скоро не буде їжі, тому треба будувати ферму в кінці зими. Тому, щоб Райан Гослінг не сумував, ми зараз будуємо ферму саме в цьому місці.
Ми пережили цю зиму та все почало відтаювати. Стала весна. Борис теж прокинувся від зимової сплячки. Пора на роботу йти. Тож з самого ранку Борис вирішив створити затишок на робочому місці. Він побудував паркан та посадив саджанці дерев, а також лавку для відпочинка. На наступний день він вирішив також зробити затишок в механізованому дворі. У нас кузня йде. Взагалі він дуже разноробочий. Він у нас і лісоруб, і кузнець. Побудували декілька полів. На одному у нас буде вирощуватися пшениця, потім у нас буде картопля, а потім у нас буде гречка. Прийшов час нам побудувати торгівельний склад. Деркачі – це село, на якому буде триматися уся наша економіка. Вона радісно скупляє майже нескінченне наше вугілля. А в Балаклії, наприклад, ми можемо замовити залізо. Ресурс цей дуже цінний, тим більше на моїй карті я її не знайшов, тому що пацани нормальні, коротше, будемо з ними торгувати. Вирішив я побудувати млин, бо, як мовить народна мудрість, пшениця то є добре, а борошно ще краще. Побудував я сільраду для того, щоб я міг управляти населенням. Не розумію, що тяжкого у Верховній Раді. Якщо все добре, то піднімаєш налоги та опускаєш зарплатню. А якщо навпаки все погано, то піднімаєш зарплатню та опускаєш налоги. Все ж легко, за що депутати зарплати получають? А ось і садок вишневий коло хати. Вирішив трошки прикрасити наше село та посадив тополі. Отак от. Прям по всьому селі. Можете мене привітати, тепер у нас будуть корови. Ми будемо робити сир, масло та молоко. До речі, ось наші вже коровки, купив я їх, мабуть, десь за 200 староукраїнських гривень. А ось і перша смерть в нашому селі. Благомир Стадник прожив добрі 85 років. В лютому 24-го року він прибув у наше село та відразу почав працювати на будівництві. Вже в червні він звільнився за власним бажанням. Того ж місяця він почав працювати на млині, та вже в червні його наздогнала смерть. Жив без страху та помер без страху. Тримайте 5 гривень сім'ї від держави.
Вирішив поставити сушилки, щоб коровам було що їсти. Пора будувати міст, щоб йти на ту сторону острова. Там буде новий мікрорайон. А тут у нас з'явився курник, і тепер у нас буде власна курочка ряба. Село розвивається, на полях жнива збираються, сім'ї народжують нових дітей, а Раян Гослінг більше не сумний. А Борис Херінтоненко знов упорно працює. Тож, якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайку, пишіть, яку наступну гру зіграти, та підпишіться на канал. До речі, підтримайте Євгена в стімі. Бувайте!